Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA, і у ці новорічні дні хочу запропонувати вам розповідь про те, як створювати відео на основі 3D-графіки. Для цього я підготував для вас отакий невеличкий проект, який ми будемо виконувати у програмі Blender. Сподіваюся, ви чули про нього, і зараз давайте розберемо, як це можна зробити. Переходимо безпосередньо у Blender, виділяємо те, що у нас на стартовому екрані, і видаляємо його, воно нам не потрібно. Тепер ми імпортуємо образи, 3D-образи, які можна скачати. Я безпосередньо це зробив на Sketchfab. Ось в мене є ось таке село <laughs> невеличке, новорічне. Три будиночки, це фактично повноцінні 3D-образи, створені вже для нас кимось іншим. Ми просто безкоштовно скачуємо її на Sketchfab і можемо використовувати для своїх проєктів. Бачите, тут є сніговичок, є три будиночки, балкончик, все гарно зроблене. І ось ми можемо його використати для того, щоб розібратися, як можна створювати відео у Blender. Давайте завантажимо ще ялиночку таку. Затиснемо S, збільшимо її масштаб. До речі, всі підказки ви бачите у лівому нижньому куті. Це ті клавіші, які треба натискати для тої чи іншої функції. Ось ми маємо ще таку ялиночку гарненьку. І перейдемо в режим рендерингу. Це вид режиму рендерингу. І зрозуміло, що тут нема ще на що дивитися, бо це тільки лише заготовка. Додамо освітлення. Безпосередньо сонце виберемо. І з сонця зробимо місяць. Отакі ми чарівники. Додамо синій колір, і автоматично у нас виходить вже місяць. Бо синє світло буде синім, синього кольору. Відрегулюємо положення сонця, чи місяця нашого, і подивимося, як падає воно на наші об'єкти. Ось так прокрутимо його для того, щоб вибрати те місце чи той вигляд, який ми хочемо отримати. Ось, начебто, да, місяць освітлює наші об'єкти. Непогано так трошки додамо тіней, прогорнувши його напрямок, скажімо, падіння променів. І ось таке ми отримуємо освітлення. Але, знов-таки, це лише заготовка, і ми додамо, давайте ще декілька джерел світла. Перше, це підсвітимо нашу цю стилізовану ялиночку, бо вона якось темно і не акцентована у нас. Давайте додамо джерело світла, відрегулюємо по положенню, там, де вам хочеться. Ось так, наприклад, добре читається текст.
Візьмемо ще одне джерело світла і зробимо так, зімітуємо освітлення, начебто світло падає з вікна і відбивається від землі чи від льоду цього. Ось так. Бачите, таке жовте, начебто з того вікна падає світло. Ось так. І воно підсвічує нашого сніговичка трошки збоку, що додає такої 3D-шності, скажімо так. Бачите, він з різних боків по-різному освітлений. Непогано вийшло, мені подобається все. І тепер давайте додамо небо. Виберемо Sky Texture, але небо у нас, бачите, воно сонце. З сонцем. Тому введемо тут 40 тисяч, і воно перетворюється вже на місяць, на ніч. Сонце сховалося за горизонтом і дає отакий відблиск. Ну, оскільки в нас трошки темно, давайте ми підсвітимо ось тут під тим навісом між будиночками. Теж додамо одне джерело світла, трошки нам прикрасить, такий дасть задній фон. От там ми його поставимо під навісиком. І нехай отак і буде. Ось так. Тепер нам потрібна камера, оскільки без камери тут нічого не рендериться. Нам потрібна камера і вигляд з цієї камери. Виставимо, в якомусь положенні, де нам хочеться. Так? І натиснувши 0 на нампаді, ми отримуємо оцей вигляд камери, оцей жовтий прямокутник. Це те, що камера наша показує. Ось таким чином, і ми можемо її регулювати, її положення. Зрозуміло, що вона буде рухатись, як нам треба, будь-що нам показувати. Як в будь-якій програмі для редагування відео, для створення відео є таймлайн. На ньому ключовими кадрами ми можемо відмічати положення будь-якого об'єкта і, звісно, забезпечувати рух таким чином. Тому ось виставимо камеру, початкове положення. Ключові кадри можна вибирати через I, але для наглядності покажу вам ось тут. Ми просто виділяємо їх. От, і тепер рухаємо, переміщуємо камеру туди, куди нам потрібно, де ми хочемо, щоб був останній кадр. Фінальний кадр цього. Ось так. Ну, от це те, що ви бачили на початку. Єдине, що ми розтягнемо його на весь наш діапазон. І ось таке відео, це саме воно. Ось так камера наша буде рухатися. Все це ми теж зробили. Але знов-таки у нас не вистачає, і не вистачає у нас снігу. Для цього <laughs> перейдемо так само в Plane, виберемо Plane, це поверхня, і ця поверхня буде у нас джерелом снігу. Для цього перейдемо в часточки от сюди, так, додамо нові часточки, і, бачите, сніг вже там якийсь падає. Він нас трохи не задовольняє, давайте трохи збільшимо кількість їх, але основою для цього снігу буде інший об'єкт.
Ну ось, бачите, є падіння снігу. Тут важливо, що довжина падіння снігу. Дивіться, от 150 оці я міняю, тому що вони по-різному падає, скажімо так. Як глибоко він впаде, регулюється. Так само можна відрегулювати різні. Да, до речі, ось це, про що я казав, основа снігу у нас буде це ікосфера. Створимо ікосферу і тепер її прив'яжемо до наших сніжинок. Виберемо також цю екосферу, ікосферу. От, і вона в нас буде основою. Це така кулька, фактично, яка і буде самими сніжинками оцими. Так і буде падати. Тому що на рендерингу, якщо залишити так, як є, воно не буде відображатися. А так буде. Да, не забудьте отут прибрати оцю панель, емітер цей, от, бо він на рендерингу буде видно. От зараз, якщо прибрати цю галочку, воно видно не буде. І ось такий ми отримуємо сніжок. Єдине, що нам потрібно попрацювати трохи з фізикою і початком. Я ставлю мінус 100 для того, щоб сніг на момент, коли камера вже починає дивитися, був вже досяг землі. Тепер ми оці забезпечуємо броунівський рух, так воно тут і називається, броун, бачите? І додаємо такої варіативності. Тепер сніжок у нас не просто падає вниз, а він так трошки летить, наче. І дивіться, ось так непогано, наче вже і виходить. Все, в принципі, ми готові до створення самого відео, оскільки це тільки проект, нам треба від нього відрендерити все це. Рендер у нас ось тут, але перед тим ми маємо перейти от у цей режим білий, оскільки для комп'ютера велике навантаження рендерити. У мене установки ось такі. Подивіться, якщо ви знаєте інші, будь ласка, можете встановлювати інші, в мене вони такі. І поставимо Motion Blur для того, щоб сніжинки наші трошки так розмазувалися при польоті. Так само дивіться, яким чином кодеки в мене виставлені. Ось так. І, в принципі, все. Ми готові створювати наше відео. Заходимо в Render, Render Animation. І починається рендеринг. Він трошки довго часу займає, тому я його, звичайно, скоротив. Покажу оцей шматочок, що він був. Так, і ми повертаємося в наш режим. Хотів ще показати вам наостанок, що цей сніг, бачите, він 3D, так само він падає навколо всіх наших будинків. Ну і все. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.